Село Калинове Золочівської громади на Харківщині. За вісімнадцять кілометрів уже російський Білгород. Під окупацію не потрапило село, але з першого дня війни і протягом півроку тут було дуже небезпечно.
Спочатку ми наблюдали, скільки летіло отак. Ми ж до, до, до п'яти утра ходимо отак і, і не спимо, і дивимося, все летить отак. Летить через, через наше село летіло, все летіло на Золочів, туди далі летіло, а тоді почали і по нас. І оце отут у Цупівки танк там прямо зацементований він був, його позиція там. Ми дов, його довго не могли вичислити. Ну, звісно, він нас, наше село, і по нашому селу, і по Золочівській громаді. Ну, дуже, до вересня місяця ми просто були тут під великими обстрілами.
Лише за один день травня двадцять другого року ворог зруйнував десять будинків. Ще стільки ж зазнали пошкоджень. Двоє людей загинуло.
В цьому будинку жили, жила багатодітна сім'я. Тут було, було шестеро дітей, дітей, ну вони деякі менші, деякі більше. І вони винуждені були виїхати з цього будинку, тому що, ви ж бачите, якраз вони перед цим виїхали. І тут було два снаряди, прямим попадання під час обстрілу. Весь будинок згорів. Не вспіли ні, ні мебель, ні одяг, нічого не вспіли вивезти. А тепер вони на квартирах. Це слава Богу, що хоч ніхто тут не загинув.
Якраз через мій двір летіли ці снаряди і ударило отуда у вугол он. І осколок летів аж у той вугол хати. Так що я свідетель. І не сама Люся ще у мене в погребі була, бо ми якраз тут були, як летіло. Після цього во я і ще ж там хати попалило. Зразу в один день п'ять хат згоріло у нас. То вбило там двох мальчиків.
Наразі у Калиновому десять загиблих мешканців, кожен другий будинок пошкоджений або зруйнований. Із сільської інфраструктури дивом уцілів хіба що оцей сквер, який облаштували напередодні війни.
І пошкоджено сільську раду, і школу, і пошкоджений дитсадочок, і клуб, і медпункт. От ось у нас був відділення медпункту, теж і вікна повилітали, і на даху дах пошкоджений. Ну, вся інфраструктура в селі вся розбита.
Староста показує свій кабінет, точніше те, що від нього залишилося після чергового обстрілу. Для Людмили Валентинівни вкрай важливо, що документи вона встигла вивезти.
Попадали і під обстріли, ну, брала, вивозила й документи, і в підвалі ховали, і в підвалі, і в мішки, ну, майже все Сохранила всі документи. Так що, слава Богу, всі по-господарськи, всі домові, щоб людям було, от, які документи, це ж на, на сохраненні довго ж, на багато років є такі документи, ну всі сохранили.
А головне, каже староста, тоді обійшлося без людських втрат. Біля сільради нікого не було, бо гуманітарку роздавали уже в іншому місті, яке не раз міняли, щоб не потрапити під обстріл.
Як зараз е, е, згадую, по двісті грам хлібинку ділили. Отак стояли віса і ділили по двісті грам хлібинки, тому, тому що тут нам ніяк не можна було, тут магазин закритий, все закрите. І тут скупчення було людей, і вони тоді почали, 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 а і все ж таки, е, спочатку, спочатку туди до клубу, туди вище трохи прилетіло, ми тут бігли, усі розбігались, а потім ми вже в другому місті почали роздавати, і сюди прилетіла, прилетів снаряд, тут розбили. Вище там біля дитсадочку роздавали, і туди прямо в пісочницю прилетіло. І ми вже тоді ховалися так.
Це вирва одного із снарядів біля школи. Тепер цю освітню будівлю швидше всього демонтують.
Вже все, нема нічого. Всі класи, все розбите. Ой, бачите. Ніхто не туди. Добра олія була. Молодий парень Білкін, оцей же ж Віталій, пропав і осталася дитина. Ні, син у нього вже такий величенький. У нас була добра олійниця, і теж відкрили хазяїва, так старанно вони відносилися до цього. Люди були із округа, із Золочівщини всі до нас їздили по олію. Не, мало того, що маслобійницю розбили, ще й хазяїн пропав.
Довгі місяці Калинове жило без світла, газу і без води. Нова водонапірна башта зрешечена кулями, а криниць тут практично немає. Село на пагорбі, вода глибоко. Рятувало ось це джерело. Між обстрілами люди бігали набрати воду. Село з колись півтисячним населенням стало безлюдним. Минулої весни дев'яносто відсотків мешканців покинуло свої домівки. Разом із ними виїхала і староста.
У мене мамі дев'яносто два роки, в мене під хатою два обстріли, два снаряди ударили. А потім ота, оцей будиночок, ото, де ви бачили двохетажний, я приїхала сюди, до, переїхала до своєї діловода, тут діловод був. І також ось два снаряди. І прийшлось виїхати на время. Ну, а так, виїжджали ми ось в друге село, тут неподалік, а так я цілу війну сюди їздила, привозила і не кидала, спілкувалась. Ну, все время була на старостинському окрузі.
Із сусіднього села Людмила Валентинівна продовжувала опікуватися своїм округом. Була і за старосту, і за волонтера, і за поштальйона.
Як гуманітарку розвозили старостою, оце чоловік, з яким можна йти в розвідку. І плакала вона, і этот самий, а що, а їхати треба, люди ждуть тут.
Це ми з нею, яка б не погода, яка не обстановка. Туди, отсюда дзвонив туди, яка обстановка, їхати чи не їхати. Звідтіля загрузились, все, от там починають стріляти, сюди їхати, як їхати, дзвонить, зв'язі немає. Перекрестились і поїхали.
І везла в сумочки е, гроші, і ото везли на Карасівку, а тут по полю, отут ось по цьому, почався обстріл. Ну і, звісно, дуже, дуже було страшно. Проїжджали і чуть не оте каміння на нас не попадало. Ну, тікали, просто тікали. І, ну, ви знаєте, отходила дуже важко, отак, м, дуже не, не, страшнувато трішечки, трошки страшнувато було.
Наразі у селі уже не так чутно вистріли, магазин недавно відкрили, на полицях ще не густо, але з часом, сподіваються, людей побільшає і торгівля пожвавішає. Із п'ятисот уже повернулося близько сотні. Ті, у кого вціліла хата.
Ну, нічого, по- потро- потрішку вер- повертаються. Вже в нас тут дванадцять діток повернулося. І дивлюся ж, і ті приїхала сім'я, і там приїхала на тих вуличках. Ну, у кого побиті, то, звісно, немає, не вертаються. От зараз оце м, м, перед цим і шифер е, привозили, ну, ждем людям, ось е, деяким вікна вже у- по, по домівках повставляли. Дуже вдячна і людям нашим дружно. Е, Так, не так, що там, знаєте, а просто д- дуже хочеться, щоб <laughs> наш округ відродився і так було, як було до війни. Красиве такий, красивий, красивий округ з хорошими нашими прекрасними людьми.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».